Я так назвав цю тему «Мудрість останнього часу». Про мудрість зараз можна чути просто із кожного, знаєте, як то кажуть, чайника говорять про мудрість. Все говорить про мудрість. В інтернеті, куди не зайдіть, будь-який там блогер, який там сучасний, він там розповідає про мотивацію, про якісь там навички високоефективних людей, всі говорять про мудрість. Тому що мудрість – це дійсно дуже важливо в останній час. Всі хочуть бути мудрими. Знаєте, навіть оці шахраї і ті хочуть бути мудрими. Бо вони хочуть вдало обманювати людей. <laughs> Вони хочуть бути більш ефективними в своїй справі, вони шукають також мудрості. Всі шукають мудрості. Ми з вами шукаємо мудрості, нам це потрібно. І знаєте, можливо, хтось зловив себе зараз на тому, що йому не вистачає, можливо, мудрості в чомусь. Мені не вистачає. Я не знаю, як у вас, бачу, деякі підняли руки. Це класно, що ви знаєте, що вам не вистачає, що ми не самовпевнені з вами. І у мене хороша новина для вас. Можна відкрити зараз. Так, фон. Якова, перший розділ, 5-й вірш. А якщо кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Дійсно, ті люди, які в світі шукають мудрості, вони шукають будь-де. Люди, які не знають Бога, вони шукають мудрості де тільки можна, де тільки можуть собі дозволити, куди тільки можуть дібратися. Але ми з вами, як народ Божий, ми можемо просити в Бога. І знаєте, я навіть пропоную вам разом зі мною прочитати, що таке мудрість. Мудрість, що про це говорить, наприклад, Вікіпедія. Хтось колись дивився? Хтось цікавився? Що нам Вікіпедія каже про мудрість? Я цікавився буквально цього тижня. Мені просто було цікаво, ну, я і так знаю, що таке мудрість, але було цікаво подивитися, знаєте, визначення. І тут мудрість по Вікіпедії, я вас не обманюю, я дійсно відкрив Вікіпедію. Тут пише: володіння знанням, розумінням, досвідом, обачністю та інтуїтивним розумінням, включно зі здатністю також вживати ці якості.
Тобто оця друга частина, включно зі здатністю також вживати ці якості, якщо у нас нема цього, то все, що в нас є до цього, можна просто перечеркнути.
Це просто знання.
Тому що просто знання, просто якась інформація. І я сьогодні буду говорити про те, що Бог нас не створив як флешку. Він нас не створив просто як дискету, куди він там щось записує, якісь знання, вони там є, вони там зберігаються. Але Бог нас створив, щоб ми ці знання, щоб ми цю інформацію використовували. І, знаєте, людська мудрість, вона відрізняється від Божої мудрості, яку Бог нам дає. І ця, на перший погляд, не така помітна різниця, тому що, наприклад, от ми зараз прочитали в Вікіпедії, я не знаю, хто є автори Вікіпедії, чи це люди, які знайомі з Богом, чи це люди, які не знайомі з Богом. Вони мудро пишуть, вони розумно викладають там статті всі. Але, наприклад, якщо ми прочитаємо, те, що ми прочитали, всі згодні, що це мудрість. Всі згодні, що це правдиве визначення мудрості. Може, хтось не згоден. <laughs> Всі згодні. Я також згоден, що це в принципі, це правильно, і те, що є знання, і розуміння, і досвід, без досвіду нікуди. Те, як ми обробляємо наш досвід, це дуже важливо. Але є одне но. Наприклад, людська мудрість дуже правильно, якщо ми думаємо, що ми там закінчили школу, і нам для того, щоб поступити кудись в університет, скажімо, на лікаря, на якогось нейрохірурга, то коли ми ще вчимося, нам важливо вивчати певні предмети, там, хімію, біологію, що ще вчать на лікарів. Це правильно, тому що весь досвід нам показує, що коли ти лікар, то для тебе це дуже важливі навички. І весь досвід наш, досвід наших батьків, досвід наших там попередників, він нам показує, що це правильно. І будь-яка сфера, вона має певний багаж того досвіду, який ми, входячи в цю сферу, переймаємо, щоб робити мудрі, правильні рішення. Але якщо ми візьмемо мудрість, яку нам дає Бог, то вона трошки з цим не сходиться. Якщо ми візьмемо такого персонажа, таку людину з Біблії, як Ной. Хтось чув про Ноя колись? Якщо ми подивимося на його життя і на його дії крізь призму оцієї людської мудрості, то чи мудро він поступав, будуючи ковчег?
Ну, це не риторичне питання, ви можете мені відповісти, хто знає. Насправді, воно виглядає абсолютно немудро, тому що ми ніколи не бачили дощів. Ну, не ми, а ті люди, які там жили. Ной ніколи не бачив дощу. Те, про що йому говорив Бог, воно звучало абсолютно для нього парадоксальним. Він ніколи такого не бачив. Те, що буде повінь, те, що води виллються, те, що, цього він не міг бачити ні разу в своєму житті. І тому його досвід, який у нього був, якби він покладався на свій досвід, якби він зайшов в Вікіпедію і подивився, що треба вживати знання і досвід, то він би дуже сильно помилився. Він би міг відкинути повністю усе, що йому сказав Бог, що треба от будувати, тому що для чого витрачати свій час, а він витратив дуже багато часу, <laughs> насправді. Хтось стільки й не проживає, скільки він витратив часу на те, щоб збудувати той ковчег. Але йому Бог це сказав, і він це прийняв. Чи мудро поступав Ісус Навін, коли він ходив навколо Єрихону? Коли замість того, щоб підготувати зброю, підготувати воїнів і нападати на те укріплене місто, насправді, якщо так керуватися людською логікою, людською мудрістю, то було більше шансів, так, було би багато втрат з сторони, тому що коли ми наступаємо, то ми несемо втрати. І ми це з вами знаємо навіть з наших новин, не треба далеко йти. Але дійсно, коли б він наступав би просто зі зброєю, то у нас, у нашій людській мудрості, ми думаємо, що це було би більш ефективно, ніж просто ходити, знаєте, вокруг да около того Єрихону. Дійсно, ну це факт. Я не знаю, як у вас, але я, ставлячи себе на місце Ісуса Навина, я розумію, що, може би, я б шукав ще якийсь варіант. Я б сказав, Боже, це дуже цікава ідея. Але як я маю перемогти? Як я маю своїй армії це довести? Як, щоб, ми просто будемо ходити а далі? І що? І як це має працювати? Це не виглядає мудро. І чи мудро поступав Гедеон, коли він відбирав воїнів, не по тому, як вони влучно стріляють, влучно там ціляться, чи бігають, чи їхня фізична підготовка. А він їм сказав: хлопці, от річка, ставайте пити.
І в залежності від того, хто як пив, хтось наклонився і пив з руки, а хтось занурив голову туди в ту річку і пив так. І в залежності від того, як людина пила воду, то Гедеон приймав оце рішення брати його до себе в армію чи не брати. Це звучить абсурдно. Дійсно, це ніяк не корелюється з тою мудрістю, про яку ми знаємо, про ту мудрістю, з тою мудрістю, яку ми читаємо от у Вікіпедії. Дійсно, є дуже велика різниця між людською мудрістю і Божою мудрістю. І ми можемо шукати всіми можливими способами мудрість. І шукаючи її на цій землі, ми знайдемо людську мудрість. Ми знайдемо людей, які нам розкажуть, як бути мудрими в земній категорії цій. Але якщо ми хочемо мати мудрість останнього часу, а я зараз скажу, чому останнього часу, то ми маємо шукати її в Бога, ми маємо просити в Бога. Як ми прочитали в Якова першому розділі 5 вірші, ми будемо просити, а Бог буде нам давати. Тому що Він не докоряє, Він просто готовий нам дати свою мудрість. І чому ми говоримо в контексті останнього часу? Хто згоден, що це в нас останній час? Знаєте, Іван Хреститель казав, що вже останній час. То якщо вже Іван Хреститель розумів, що то останній час, то це вже, я вже не уявляю, наскільки ми тоді близькі. Якщо тоді вони були близькі до останнього часу, то зараз це вже просто останні дні, я не знаю. То дійсно, говорячи про останній час, Ісус у 25 главі Матвія розповів деякі притчі. І одну із них я би хотів зараз прочитати. Я думаю, ви всі колись чули цю притчу. Матвія 25 глава. Прям з першого вірша буду читати. Це про 10 дів. Хтось мав чути. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. Каганці – це такі світильники на маслі, на олії. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли з собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. Знаєте, ми тут читаємо про 10 дів.
І, можливо, хтось подумав, що 5 це були такі віруючі, вони ходили в церкву, а 5 то такі, знаєте, вони Бога не знали, вони там такі недуховні були взагалі, мало в них спільного було з Богом, але якщо ми вдамося в контекст, то ці 10 дів, вони всі, це церква. Ці 10 дів – це церква. І коли я вперше, це давно вже було, але коли я вперше про це задумався, мені стало страшно, що церква, ну, тут, можливо, це не дуже так Ісус хотів, щоб ми до цього чіплялися, що 5, рівно 5 і рівно 5 тих. Це означає, якщо в нас церква 30 людей, значить 100% 15 і 15 буде. Це, я не думаю, що за це треба чіплятися. Але ми бачимо, що дійсно є в церкві люди, яких Бог, яких Ісус назвав би нерозумними. І це дуже мене так засмутило, тому що я почав дуже хвилюватися, чи не входжу я до цих нерозумних дів, чи не залишуся я спати, коли прийде наречений. І ми читаємо далі. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч». Схопилися тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам зі своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтесь до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля з ним. І замкнені двері були. Тобто ті, хто побігли купувати, вони вже не встигли, тому що двері були вже закриті. Це мені показує, що в останній час дуже важливо бути наготові. Дуже важливо бути в очікуванні. І хоча ми бачимо, що спочатку вони всі були в очікуванні, всі 10 прийшли чекати. Вони всі 10 сиділи в одному і тому ж місці. Просто хтось мав ту оливу, а хтось не мав ту оливу. І знаєте, я би, насправді, я не думаю, що Ісус дуже хотів, щоб ми дуже багато філософствували на рахунок того, що таке олива, а що таке оці каганці. І я би також зараз хотів більше говорити про їхню мудрість, про те, що Ісус назвав одних мудрими, а інших нерозумними. І знаєте, я також думаю, що Якби Ісус жив у наш час, то у нас була би інша інтерпретація цієї притчі. Тому що для нас, можливо, це не дуже актуально, тому що у нас весілля не зовсім так проходять. Так? У нас нема такого, щоб сиділи якісь дівчата, подружки нареченої, щоб вони сиділи і десь чекали молодого. Ну, в нас вже зовсім не ті традиції. Ісус розповів цю історію тим, хто його слухав, тому що для них це було дуже актуально. Для них це було щось із розряду, як для нас ми розповідаємо, як якесь наше свято актуальне, як там ми на Новий рік олів'є накриваємо і не чіпається на Новий рік, знаєте, в холодильнику воно там стоїть, то олів'є, його не можна їсти до того, як Новий рік пролунає. І не знаю, в наш час взагалі я задумався, коли я чекав оцей... <laughs> Знаєте, може трошки смішно буде звучати, але дійсно так. Коли я читав новини, що все, уже росіяни підготували всі свої ракети, і от-от зараз вже буде оцей масований обстріл. І я сижу, чекаю один день. Думаю, фух, не сьогодні, слава Богу. Потім другий день. І я також такий трошки напружений. Зарядили павербанки, зарядили все, що є, там скачали фільм, якщо в день виключать світло і нічого буде робити, то щоб хоч якось розважитися, включити фільм, подивитися. І дійсно, і нема, і нема, і не обстрілюють, і не обстрілюють. І вже під кінець тижня я вже так розслабився, вже і павербанк розрядив, ну, коли по вулиці там ходжу, то вже і фільм, ну, та що він стоїть, вже треба його подивитися, <laughs> вже скачав. А якби був би той обстріл, а в мене вже павербанк розряджений, а я вже фільм подивився. <laughs> Дійсно, ми іноді, не знаю, можливо би Ісус цю історію розказав, якби жив в наш час. Бо нам це більш актуально трохи, ніж якісь оці обряди з подругами нареченої. Можливо би Ісус розказав цю історію. Але зараз ми говоримо про те, що назвавши одних мудрими, а одних нерозумними, на що хотів Ісус, щоб ми звернули увагу? На щось дуже просте, насправді. І нам про це навіть каже Вікіпедія, що ті знання, які в нас є, і та інформація, яку нам дає Господь, ми маємо її використовувати в нашому житті. І зараз я попросив би відкрити Якова, також перший розділ, 22 вірш. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Знаєте, це звернення до церкви, це звернення до тих дів, які є в церкві. Тому що ми бачимо, що ті мудрі, вони були названі мудрими, тому що вони виконували слово. Якщо ми зараз сидимо в церкві і ми тільки слухаємо, ми готові приймати все, що нам говорить пастор з кафедри, він нам розказує такі хороші речі, і молитися треба, треба, і прославляти Бога треба, треба, і дома співати пісні Богу також треба, не тільки в церкві. І коли ми бачимо нужденного, то його треба там благословити, треба йому не відмовити. Треба, треба. Ми це все знаємо. Ми такі, знаєте, з вами вже як ходячі енциклопедії. Ми вже прочитали стільки разів Біблію, ми вже стільки книг духовних прочитали. Ми їздимо на різноманітні конференції, де приїжджають пастори з інших країн, з інших регіонів нашої країни. І вони теж такі досвідчені, вони нам розповідають так багато інформації. І ми це все слухаємо, наповнюємося, приходимо додому і живемо, як жили. Коли ми так робимо, коли ми не виконуємо те, що ми чуємо, ми можемо весь YouTube передивитися, всі проповіді, але якщо ми не робимо це в нашому житті, тоді ми обманюємо самі себе. Трошки різковато звучить, я згоден. Але дійсно, ми обманюємо себе, бо ми думаємо, що ми такі класні, такі святі, ми ходимо в церкву, і нас чекає Царство Небесне. А ця притча нам показує, що ми можемо бути в церкві, ми можемо слухати всі проповіді, навіть не спати на проповідях можемо. І тим не менш, може настати такий момент, коли наречений, як ми читаємо, він забарився. Ми тут спочатку всі з вами в очікуванні, знаєте? Ми всі чекаємо, коли прийде Христос. І ми з вами бадьорі, ми з вами не спимо. Але настане момент, коли він трошки буде спізнюватися. Я не знаю, як це буде виглядати в реальному світі, але буде такий момент, коли він чуть-чуть буде запізнюватися до того сроку, коли ми його чекаємо. І, не половина, як тут, але деяка частина людей, які дійсно знають Слово Боже, які приходять в церкву, які слухають Слово Боже, вони просто можуть запізнитися.
І читаючи ці вірші, які ми сьогодні читали, ми приходимо до висновку, що це можуть бути ті люди, які не виконують слово. Це можуть бути ті люди, які просто слухають, їм подобається слухати, їм подобається спільнота християнська. Знаєте, як багато я чув таких людей, які приходять і кажуть, мені вас так подобається, ви такі хороші люди, ви завжди посміхаєтеся, з вами цікаво поспілкуватися, ви не дурні люди, з вами навіть про політику можна, ви розумієте, що до чого. Тобто, <clears throat> знаєте, сприймати церкву як просто спільноту хороших людей, це не приведе в Царство Боже. Тільки особисті взаємовідносини з нашим Богом. Тільки коли Бог нам відкрився, і те, що Він каже, ми готові не тільки чути, але і виконувати. Переносити це у своє життя. Якщо ми читаємо, що треба молитися, то ми молимося. Якщо ми читаємо, що молитися треба регулярно, то ми кожного дня, хоча б там 10 хвилин ми шукаємо в нашому розкладі час, щоб обов'язково помолитися, щоб не забути про це. Як, наприклад, я дуже вдячний Богу за нашу молитву в Вайбері. Це дуже класно, що вона є, що навіть, можливо, коли я там десь не встиг за день так приділити часу, щоб помолитися, але я знаю, що я там ввечері підключуся, там будуть брати, сестри, і ми разом зможемо помолитися, і разом зможемо і за якісь потреби, і я можу виказати, що мені там болить, і за мене помоляться, і це буде добре, і це благословений час. Тому, знаєте, я би ще хотів, щоб ми з вами прочитали Матвія, 7 розділ, 21 вірш. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. І 24 вірш. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Як важливо не просто слухати, як важливо виконувати. Знаєте, про те, що ми будуємо свій дім на камені, дуже важливо цю мудрість, яку дає нам Господь, цю мудрість, яку ми отримуємо із Святого Письма. Коли ми надіємося на те, що ми зможемо на цій землі побудувати свій дім на камені, що ми зможемо на цій землі бути на міцному фундаменті, і в нас все буде добре. І це також класно. І Бог може нам це дати, якщо ми просимо. Але набагато важливіше, особливо цей останній час, піклуватися про те, знайти час розібратися в собі і в тому, чи будемо ми в Царстві Небесному. Це набагато важливіше. І Бог дає нам цю мудрість в першу чергу для того, щоб ми мали з Ним взаємовідносини, вічні взаємовідносини. Тому дуже важливо виконувати. І я зараз буду молитися, щоб ми всі з вами були готові, знаєте, краще насправді почути одну проповідь і почати вже якісь речі з тої проповіді в наше життя, знаєте, так, використовувати, приміняти. Але ми іноді думаємо, що треба послухати 20 якихось лекцій, 20 книг прочитати. І іноді це може нам, знаєте, тільки нашкодити, тому що ми дуже багато інформації почули, і потім ми йдемо в такі глибокі роздуми. І я буду про це зараз молитися. Але перед тим, можливо, в залі є хтось, хто ніколи не приймав Ісуса Христа в своє серце. Можливо, не молилися такою молитвою, щоб Бог просто доторкнувся вас, і дав вам сили, допоміг вам вести життя правильно, вести життя в Божій мудрості і жити так, щоб бути в числі тих дів, які встигнуть разом з нареченим увійти в Царство Небесне, а не залишитися перед дверима. Можливо, хтось дивиться нас онлайн і точно так не молився такою молитвою. Я зараз попрошу всіх схилити голови, і ми просто помолимося такою простою молитвою. Молитвою, в якій ми запросимо Ісуса Христа в наше серце. Дорогий Ісус, я дякую Тобі за те, що Ти прийшов в цей світ, Ти помер за мене на хресті. І, Господь, я прошу, щоб Ти поселився в моєму житті. Ти поселився в моєму серці і став моїм Господом і Спасителем, моїм особистим, не чиїмось, не Спасителем всієї церкви, але моїм особистим. Ти знаєш мене по імені, Ти знав мене до того, як я народився. І, Господь, навчи мене використовувати ту мудрість, яку Ти даєш, використовувати її так, щоб увійти в Царство Небесне. Я прошу, щоб у цей останній час Ти допоміг мені відрізняти, яку інформацію мені треба споживати, а від якої інформації мені треба відмовитися. Господь, я прошу Тебе, щоб Ти показав мені, Які речі я знаю на пам'ять, які речі я просто зазубрив, але я не виконую їх. Які речі є в моєму житті, де я їх знаю, я їх чую кожен день, я про них читаю кожен день, але я не виконую їх. Допоможи мені, Господь, переступити через себе, стати більш дисциплінованим і виконувати Твоє Слово. Вся слава і хвала Тобі. Амінь.